Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Дональд Трамп закликав російського диктатора негайно зупинити війну проти України та укласти угоду. За його словами, продовження лише погіршить ситуацію та пригрозив запровадити нові санкції та мита на весь російський експорт до США. Він написав, що не хоче нашкодити Росії та буцімто любить російський народ. Очільник Білого дому закликав закінчити безглузду війну та може запропонувати як легкий, так і важкий шлях. Радить же обрати перший. У Москві прокоментували ультиматум президента США щодо санкцій, якщо не буде досягнуто угоди завершення війни. Кремлівського прес-секретаря Піскова буцімто нічого не здивувало. Він сказав, що Трампу подобаються санкційні методи і він найактивніший у їхньому застосуванні. Пєсков додав, що Москва буцімто відкрита до так званого рівноправного діалогу, однак не отримує сигналів від США. Зеленський також поділився планами щодо майбутньої зустрічі з президентом США. Він заявив, що підготовка зустрічі вже триває із командами, а згодом із Трампом. Про можливу зміну військової допомоги Штатів президент відповів, поки все йде, як іде. Голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що основна мета – особиста зустріч двох лідерів, тому важливо пришвидшити це. Президент Польщі Дуда закликав Захід об'єднати зусилля, аби змусити Путіна благати про мирні переговори. Дуда чітко натякнув, що світова спільнота має діяти рішуче та додав, що не збирається молити самодержця сідати за стіл переговорів.
To sit at the table and to talk how to end this war and, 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 and how to, how to solve all the problems we have also around.
Я хочу, щоб він нас молив, щоб ми сіли за стіл переговорів, щоб ми провели переговори про те, яким чином закінчити цю війну, яким чином вирішити всі ці проблеми, які є.
And, and, and um, I, I fully agree with, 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 uh, with the Secretary General, with Mark Rutte.
І я повністю погоджуюсь з генеральним секретарем, з Марком Рютте.
This is not a local conflict.
Це не місцевий конфлікт, це глобальний конфлікт.
This is global conflict. So it requires global solution.
І для цього потрібне глобальне рішення.
Thank you, Mister
Війна в Україні – це не локальний конфлікт, а глобальний виклик, який потребує відповідного рішення, сказав польський очільник. Сирійський порт у Тартусі анулював сорокадев'ятирічний договір із Росією. Москва обіцяла інвестувати понад п'ятсот мільйонів доларів у модернізацію порту. Усі його доходи тепер будуть спрямовані на благо сирійської держави. Робітники ж повернуться під управління сирійської сторони, заявив директор місцевої митниці. Зазначимо, пункт забезпечення в Тартусі є єдиною військово-морською базою Р Ф на Середземному морі та має важливе стратегічне значення для Москви.
Росіяни стягують баржі до Керченського мосту. Так вони буцімто планують посилити захист незаконної споруди від атак українських дронів. Раніше з боку Чорного моря фіксували розрив у боновій загороді. Ймовірно, цей пролом і намагаються залатати окупанти. Погодні умови завдали збитків загородженням, які будувалися протягом півроку. Тому з кінця грудня Росія ловить вітер в полі. Окупанти розстріляли шістьох беззбройних українських військовополонених та зняли це на телефон. На відео чути, як один із окупантів наказує лежати і закрити рот, а злочинець-оператор каже, що один його, і випускає низку куль у спину полоненому. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн. Його доля невідома. Український омбудсмен Дмитро Лубінець чергове надіслав матеріали злочину до О О Н та Червоного Хреста. Тяжкохворий політв'язень Амет Сулейманов вперше за півроку зміг зателефонувати своїй родині із російської в'язниці. Його незаконно засудили до дванадцяти років через так звану причетність до організації «Хізбут Тахрір». За словами дружини бранця, дзвінок надійшов із невідомого номера. Розмова тривала дванадцять хвилин. Амет поділився, що його турбує високий тиск, а очікування операції в таких умовах – затяжний процес. Він розпитував про дітей, здоров'я батьків, новини з дому та зізнався, як сильно сумує за рідним Кримом. Сам же він перебуває у Володимирському централі. В окупованому Донецьку дітям, які не мають примусового російського паспорта, не видають свідоцтв про закінчення школи. Ба більше, відсутність такого документа для окупаційної влади – це навіть підстава для позбавлення батьківських прав. У жовтій стрічці повідомляють, що окупанти систематично ставлять українців перед жорстоким вибором та змушують населення оформлювати небажані паспорти. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.